Ринок, до речі, про китайський фондовий ринок додамо ще другу ложку дьогтю. Як знаєте ви всі, китайський фондовий ринок останні кілька років, кілька років це з дві тисячі сьомого. Це плато, бачите, плато на рівні індексу в три, три з половиною. В, після шаленої бульбашки, що була до фінансової кризи дві тисячі сьомого. Е, проте, не дивлячись на те, що ринок, фондовий ринок не дає нікому давно вже спекулятивного прибутку, в рівень інвестицій через фондовий ринок упав лише вдвічі. І багато країн Європи сказали, нам би таке падіння, аж від трьохсот до ста мільярдів доларів на рік. Е, кожного десятиліття знаходив, якщо аналізувати оці славні оці останні тридцять років, останні двадцять п'ять з двохтисячного року, особливо дві тисячі першого, знаходив якийсь особливий спосіб, а потім з невеличким запізненням виявляв, що старий спосіб вже не працює. Ну от, наприклад, нульові роки. Компанія China Mobile. В світі з'являється мобільний зв'язок. Всі країни влаштовують з нього конкурентні ринки, враховуючи тендери на радіочастоти.